Привіт, це Болгарка, і сьогодні у нас на обзорі передпускові підігрівачі Лунфей. У нас є півтора кіловата, два кіловата і три кіловата. Розберемо спочатку з найменшим на півтора кіловата, і я поясню різницю між два і три кіловата. Почнемо з того, що ж таке насос-підігрівач. Це пристрій для автомобіля, який допомагає зберігати ваш двигун в теплі в холодний мороз. Як він же ж працює? Тут є насос-помпа, яка перекачує вашу рідину по автомобілю, також її нагріваючи, досягаючи температури сімдесят градусів, він автоматично вимикається. Якщо температура падає шістдесят градусів, він вмикається. Тобто ваш автомобіль весь час залишається в теплі. Які його переваги? В тому, що в нього є захист, він універсальний, він підходить для всіх автомобілів. Для більш потужних автомобілів у нас є три кіловатний, для менш потужних два кіловатний і ще менш потужних півтора кіловатний. В середньому нагрівається за двадцять-сорок хвилин. Тобто, в залежності від погоди, також це дуже багато залежить від автомобіля, скільки у вас е, рідини. Цей насос-підігрівач має захист ай пі сорок чотири, що забезпечує його надійність та безпеку в умовах вологості та пилу. півтора кіловатні у нас розраховані для двигунів об'ємом один і вісім до один і вісім літра, на два кіловати від один і вісім до два з половиною кіловата та на три кіловати для об'ємів двигуна від двох з половиною до шести літрів. Діаметр патрубків тут сімнадцять міліметрів, що є універсальним для всіх автомобілів. Цей насос-підігрівач – ідеальне рішення для підтримання оптимальної температури двигуна в холодну пору року. До зустрічі у інтернет-магазині «Болгарка».